Привіт, друже! Мене звуть Робік, і сьогодні я розповім тобі про небезпечні предмети. Ці предмети є у тебе вдома. Ви кожен день з батьками користуєтесь ними, але брати для гри їх дуже небезпечно. Гра з сірниками може викликати пожежу. Також не можна гратися ножицями, не можна брати ніж, пігулки та голку. Гострими предметами можна травмуватись, голкою теж можна травмуватись, ліками можна отруїтись, тому не чіпай ці предмети. Ці предмети побуту теж можуть бути небезпечними, тому що вони працюють за допомогою електричного струму. Також не можна брати засоби для прибирання. Цими засобами теж можна отруїтись. На прогулянці не можна чіпати тварин та комах, бо це може бути дуже небезпечно. Не підходь до тварини, яка шипить, гарчить, гавкає. Така тварина може вкусити. Використовуй для гри свої іграшки, і ти завжди будеш в безпеці. До зустрічі, мій новий маленький друже!